Вітаю, мене звати Олена Ковальова. Це прогноз подій на каналі Щоденник прогнозів. І до нас у студію завітав маг Веліар. Вітаю вас.
Вітаю вас, Олена, радий бачити.
Рада вас бачити. І сьогодні будемо записувати тематичний випуск, такий, можна сказати, святковий, різдвяний. Скажіть, в Україні вже відтепер святкують Різдво з 24 грудня на 25 грудня. 24 ввечері – це щедрий вечір, і Різдво, власне, 25 грудня. Але вже ж всі вже звикли щороку після початку повномасштабної війни нас ворог залякує обстрілами на свята. Це Різдво, яким буде? Чи буде воно спокійним і мирним? Чи знову українці будуть кошмарити?
Різдво чи Новий рік?
Різдво. Різдво.
Ну, пригадуємо мої передбачення, до речі, на вашому каналі я називав загрозливі дати. І сталося ж, обстріл стався 23 числа сьогодні, як я і передбачав. Тож у мене карти показують ще і ще, як ото кажуть, ще і ще в мирі Господу помолімось, в церквах кажуть, ще і ще ракети полетять. Так, сімірка мечів, балістика. Само Різдво, зруйнувати свято. Якщо зараз цілею була енергетика, то наступний раз теж буде енергетика, але в основному ці удари будуть мати на меті залякати населення і натиснути на місцеве українське населення.
Скажіть, Веліаре, чи буде ворог змінювати тактику обстрілів на Різдво? Тобто, в який час доби найбільша загроза, небезпека для українців?
Ну, я попереджав, що і вдень будуть обстріли, і вранок будуть обстріли. І от сьогодні була така ситуація, на жаль. Зараз подивимося. Ну що,
Саме часу доби загрози.
стосовно часу доби, я вбачаю так, що це будуть традиційні нічні удари під ранок, ранкові удари, але також і вечірні удари.
Веліаре, скажіть, сьогодні ми бачили, що <clears throat> власне ціллю ворога був захід України. Ці 24-25 грудня, на Різдво саме, що буде ціллю ворога, які міста під найбільшою загрозою та небезпекою?
Ну, я казав про удари по заходу України, так і сталося, і пройшлися ці удари по заходу України. Зараз подивимося, куди далі ворог битиме. Я бачу так, що удари однозначно продовжаться. Цілями ворога буде житлові будинки. Цілями ворога стануть продуктові магазини та склади продуктові. Також це будуть фармацевтичні склади, виробництво фармацевтії та також лікарні. Також, звичайно, що я бачу загрозу для житлових будинків, бачу загрозу для енергоінфраструктури, для водопостачання. Я казав, що по водопостачанню вдарять. Сьогодні вдарили саме по водопостачанню, газопостачання, логістика, залізна дорога, нові пошти.
Веліаре, які міста України під найбільшою загрозою саме в ці дати?
Я бачу таку загрозу, відповідно, дуже сильно для Києва і Київської області. Дніпро, Запоріжжя, Одеса, Харків, Суми, Кривий Ріг, Чернігівщина і Чернігів, Ніжин. Удари по заходу України. Це основне.
Скажіть, Веліаре, бачимо зараз, що Одеса вже яку добу сидить без світла, без води, без газу, і росіяни продовжують.
Я казав, що до Нового року там не буде світла, тому навіщо ви його чекаєте? Якщо я сказав, то його не буде до Нового року.
Скажіть, ворог хоче чому саме зараз Одеса стала ціллю ось такого, можна сказати, повного блекауту? Фактично зараз місто хочуть повністю
Обесточити.
обесточити, так?
А вони про всяк випадок готують почву певну для Придністровської операції. Про це свідчать і удари по мостах в Маяках та в Затоці. Про це ж свідчить і те, що вони активно взялися за Одещину та місто Одеса. Тобто відрізання, до прикладу, шляхів сполучення, а саме мостів, робить так, що входить в повну ізоляцію ця південна територія Одеської області, і туди може вторгнутись Придністров'я. На жаль, загроза реальна, бо ці прикмети, вони ж працюють.
Скажіть, чи буде ворог намагатися зараз дуже багато українців, особливо на свята, на різдвяні свята, новорічні, виїжджають за кордон на святкування? Чи будуть зараз росіяни атакувати саме ось дороги до кордону і, власне, саме прикордоння, щоб повністю знищити навіть ось такі різдвяні відпустки українців? Яка буде ситуація на кордоні?
Ні, на заході України такого вони робити не будуть. А ось знищення потягів, шляхів сполучення Харківщина, Сумщина, Дніпропетровщина, Запоріжщина, Донеччина – це так.
Скажіть, Веліаре, які <clears throat> ви сказали, що Київ, власне, одне з міст, яке буде під небезпекою ці дати. Які райони, можливо, ви побачите, та ви прогнозували якраз і передбачення збувалися. Цей раз що скажете, які райони столиці під особливою загрозою та небезпекою на Різдво?
По-перше, я бачу, що Дарницький район, район метро Лісової, це по лівому берегу загрози, і Троєщинська ТЕЦ. А стосовно правого берегу Дніпра, то це, відповідно, у нас Голосіївський район, Печерський район, це обстріли, Святошинський, Солом'янський райони, Шевченківський район. Оболонь, Поділ, спокійно.
Я хочу звернутися до наших глядачів і зазначити, що подібні випуски ми робимо не з метою залякати вас, а з метою попередити про можливу небезпеку. Чи вірити, чи ні, вирішувати, власне, вам. Веліаре, я дякую вам за прогноз, за попередження про загрозу обстрілів і до зустрічі з вами вже у наступних випусках.
До зустрічі.